А ви знаєте Юрова? Такий чоловік, що навіть сам себе перехитрити може. І з того завжди виходить ціла вистава. Захотів він пасіку завести. Ще й меду в очі не бачив, а вже людям ціни на ярмарку призначав. Казав, рамки йому не потрібні, бо він бджолам лекцію прочитає, хай самі працюють. Ну, такий професор із вулика. Приніс він відро без краплі меду, але так гордо показував, ніби золото знайшов. Каже, то дієтичний сорт, без цукру. Я дивлюся й думаю, якби так усі худнули від порожнього відра, то дієтологів би не треба було. А далі бджоли не витримали. Як налетіли на нього! Біг він так, що аж собака Рекс відстав. Картина маслом. Кум побачив і з рушником кинувся рятувати. Махав ним, як на весіллі, але то більше схоже було на танці, ніж на порятунок. Але Юрова не здався. Пішов на ярмарок і виставив банки. З водою. Каже, то мед акацієвий, просто акація ще не цвіла. Баба Палашка нахилилась, понюхала й каже, то ж вода з криниці. А він їй у відповідь: екологічно чиста. Люди на ярмарку сміялися так, що й торгівля зупинилась. А Юрова почервонів, як буряк на городі. А дід мій каже, як хочеш меду, треба працювати, а не язиком дзижчати, бо язик то ще не крильця. Отак бджоли й нагородили Юрову, бо мед любить робочі руки, а не пусті розмови. І я вам скажу, краще сміх із друзями, ніж мед без меду.